Ведучи мову про роботу юридичного відділу Мукачівської міської ради, яка була проведена у травні-червні поточного року, слід зазначити про таке. За вказаний період посадовими особами відділу вивчено та погоджено 82 рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради та 92 розпорядження Мукачівського міського голови з основної діяльності. Посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у 32 судових процесах, які розглядались судами загальної та спеціальної юрисдикції. Предметами переважної більшості судових спорів, які перебували на розгляді судових інстанцій, були спори у сферах земельних відносин та нерухомого майна. При цьому уся кількість судових рішень була прийнята на користь Мукачівської міської територіальної громади, Мукачівської міської ради та її виконавчих органів. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечується робота адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Впродовж травня-червня 2023 року адміністративною комісією було проведено 10 колегіальних засідань та ухвалено 57 постанов у справах про адміністративні правопорушення. Окрім того, уповноваженими особами відділу здійснюється закупівля робіт, товарів та послуг у відповідності до діючого законодавства у сфері публічних закупівель. За результатами проведеної у травні-червні поточного року роботи було укладено 19 договорів на загальну суму 243 тисячі 163 гривні 36 копійок та забезпечено їх реалізацію. Також уповноваженими особами відділу було оголошено дві процедури відкритих торгів з особливостями для потреб територіальної оборони та виконавчого комітету Мукачівської міської ради.